Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на тринадцяту стартову деку для гри у One Piece T C G. Це також ультрадека, яка містить усі фойлові картки трьох лідерів на вибір та декбокс. Тематика є «Три брати». Тож, зануримось. Ось так от виглядає декбокс, де ми можемо побачити арти Луфі, Ейса та Сабо. Всередині на нас чекає дівайдер, який також містить арт з трьома братами. Ось ці десять фойлових красунчиків. Лідер Сабо, червоно-жовтий, чотири одиниці здоров'я, п'ять тисяч сили. Може повернути картку з вашого поля у топ вашого життя, при цьому дати дві тисячі сили іншому вашому персонажу. Жовто-блакитний Ейс, чотири одиниці здоров'я, п'ять тисяч сили. Його здібність дозволяє подивитись п'ять верхніх карток вашої деки та покласти одного персонажа вартістю п'ять чи більше на топ вашого здоров'я face-up. Але наприкінці ходу ви маєте скинути усі face-up картки з вашого здоров'я. Чорно-жовтий Луфі, чотири одиниці здоров'я, п'ять тисяч сили. Коли він залишається без карток життя, він може покласти дві картки з треша вартістю п'ять собі у ХП. Картки при цьому кладуться face-up, та герой має додаткову умову. Коли він отримує шкоду, face-up картки відправляються на бот його деки. Дві копії Луфі за п'ять донів на шість тисяч сили. Він може затрешити вашу верхню картку здоров'я та отримати додаткові дві тисячі сили до старту вашого наступного ходу. Дві копії Ейса за п'ять на сім тисяч сили. Якщо у вас двічі менше карток життя, він отримує раш. Дві копії Сабо за п'ять на шість тисяч сили. Ви можете затрешити картку життя та закійошити ворожу картку вартістю п'ять чи менше. Дві копії Гарпа за один, який дозволяє шукати Сабо, Луфі та Ейса вартістю п'ять чи менше. Дві копії блокера Іванкова за три дони на чотири тисячі сили. Дозволяє затрешити картку життя та покласти туди одну з руки. Чотири копії Шанкса за сім на сім тисяч сили. Якщо опонент має більш ніж сім карток в руці, затреште йому одну картку життя. Чотири копії Едварда Ньюгейта за шість донів на сім тисяч сили. Додає карту з топа вашої деки до ваших карток життя, після чого дозволяє вам подивитись їх та повернути одну на топ деки. Чотири копії Раш Ямато за п'ять донів на чотири тисячі сили. Чотири копії блокера Кьорлі Дадан за п'ять на чотири тисячі сили. Також on play дозволяє зіграти по одній копії Сабо, Ейса та Луфі вартістю два чи менше. Далі йдуть дванадцять копій карток малюків, чотири копії Луфі, чотири копії Сабо та чотири копії Ейса. Кожен малюк працює однаково. Ми трешимо картку малюка та дивимось верхню картку життя. Якщо там буде доросла версія за п'ять донів, то ми граємо її на стіл і при цьому додаємо дві тисячі сили нашому лідеру до старту нашого наступного ходу.
Чотири копії Макіна за один дон, каунтер дві тисячі. Дозволяє нам взяти одну картку життя в руку та також засетапити їх у необхідному нам порядку. Дві копії каунтера Flame Dragon King за два дони. Дві копії каунтера Gum Gum Jet Spear за один дон. Та чотири копії івента The Three Brothers Bond за один дон, який дозволяє нам знайти як малюків, так і дорослих братів. Також із кожним стартером іде промопак, де лежать три рандомні alt-art картки з цього стартера. Вам може пощастить на будь-що, навіть на alt-art лідерів. Як на мене, наразі це найкращий стартер, оскільки має стільки кльових плюшок та досить грабельні картки. Чорно-жовтий Луфі взагалі наразі підкорює мету. Тож, якщо обираєте, який стартер взяти, дуже раджу замислитись над цим. Ну а з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд і з радістю почитаю вас у коментарях. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!